Отак. Потім робимо так, отак, і з двох сторін синхронний рух. Отак от притоптуємо.
Притоптуємо.
Нову ділянку лісу висадили на території Чалівського лісництва державного підприємства «Полтавське лісове господарство» поблизу села Микільське.
У нас тут ділянка під заліснення 0,9 гектара з-під суцільного зруба санітарної рубки. Кількість сіянців десь приблизно 5 тисяч штук. Сьогодні у нас ручна посадка під меч Колесова. Це знаряддя, яке придумано, винайдено ще в кінці 18-го, на початку 19 століття для посадки вручну лісу. Тобто це такий меч приплюснутий, розширений, із такою ручкою, який робить лунку у землі, а друга людина ліс бере сіянець і встромляє в цю лунку, а мечем далі притоптується ця лунка.
Саджали, розповідають лісівники, сосну звичайну, культуру найбільш поширену на Полтавщині. Ґрунт на цій ділянці, кажуть, дуже підходить для неї, легкий та піщаний.
Таким чином стараємося людям донести, що лісівники – це не тільки ті люди, які вирубують ліс. Програма президента стартувала ще з минулого року. За період цього року ми створили уже близько, до закінчення осінньої акції, ми створимо близько 6 мільйонів саджанців нових дерев. Ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб ці ліси були, щоб нашим діткам було де дихати спокійно на повні груди. І, звичайно ж, ми турбуємося про екологічну безпеку нашої країни.
Хлопці Максим та Артем кажуть, ліс садять вперше і дуже з цього задоволені.
Ми на природі, тут свіже повітря, ну, працювати один кайф.
Ми ж розуміємо, що це буде для природи.
Да, Це такий великий, та.
Прикольно. Колись приїдемо взрослими вже подивимось на це, згадаємо.
А найменшому садівнику Дані лише 6. Хлопчик говорить, ліс теж саджає вперше. Чи буде це робити, як виросте, ще не знає. Та процес йому подобається.
Я вперше сажу ліс.
Як думаєш, це дуже важлива справа?
Да.
А чому важлива?
Того, що гриби ростуть.
А з татом ти садив дерева дома?
Ні, тільки з бабушкою цибульку.
Відновлювати ліси зараз актуально як ніколи, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який також цього дня висадив своє дерево. Додає, це пов'язано з багатьма факторами.
На сьогодні ліси необхідні для забезпечення опалювального сезону. Ми також підтримуємо військових, і наші лісництва дуже багато роблять для забезпечення наших військових. Також ми підтримуємо сусідні регіони і забезпечуємо опалювальний сезон в Запорізькій області. Ну і природно, що треба відновлювати лісові насадження, тому що ми дбаємо про наше майбутнє.
Загалом за цей рік лісівники Полтавщини вже висадили близько 6 мільйонів сіянців нових дерев.